Друзі, привіт! Скучили за мною, скучили за нашими посиденьками. Продовжуючи наші чудові традиції, наприкінці місяця, в останню п'ятницю місяця, проведемо митні посиденьки. Це у нас буде 27 вересня, 17 година. Будуть митні посиденьки. Тематика буде наступна. Поговоримо про особливості митного оформлення технічної допомоги. Ну, взагалі розповім, що таке технічна допомога, бо дуже часто звертаються зараз, особливо в рамках відновлення інфраструктури, енергетики. Дуже багато є угод, які передбачають надання технічної допомоги. Розповім про особливості заповнення митної декларації, бо також багато було питань, вносили зміни, тому що у нас є своє бачення, да, у нас є 651 наказ Мінфіна, правила заповнення митних декларацій, а у банка є трошки своє бачення, да, відображення всіх відомостей, які їм потрібні. Тому розповім і про те, які особливості заповнення окремих граф митної декларації. Ну і ще поговоримо про нові пільги, які у нас були. Це 230, вибачте, 245, 246 преференція, а також 241, що туди додали, пакет документів. Кому цікаво, будь ласка, готуйте питання. Ще раз нагадаю, 27 вересня, 17 година, збираємось. Як зареєструватись? Під відео, як завжди, залишаю свою електронну пошту. Будь ласка, пишіть мені на пошту, хочу на посиденьки, і я вас зареєструю. В день реєстрація буде до четверга 26-го включно. Зранку вже 27-го не буде реєстрації. Я всім направлю запрошення на Google Meet і зустрінемось на годинку, поболтаємо. Ви позадаєте питання, я поділюся своїми знаннями і досвідами оформлення таких товарів. Ну і сподіваюся, що якось це полегшить ваше життя. Тоді, друзі, до зустрічі 27 вересня. Дякую.